Вітаю усіх на занятті з малювання! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже гарну зимуючу пташку. А щоб дізнатися, яку саме, відгадайте загадку.
Груди в нього, мов калина, любить їсти горобину. Хто це? Так, дітки, це снігур. Ось таку гарну пташку ми сьогодні будемо малювати. І для заняття нам знадобиться
аркуш паперу, пензлик водичка, фарба та вушні палички.
Починаємо малювати гілочку. Для цього нам потрібна коричнева фарба. І ось так малюємо одну гілочку внизу. З неї малюємо ще декілька невеличких таких гілочок. Також декілька гілочок додамо вверх. Гілочок мало не буває, тому малюємо іще одну таку невеличку уверху. Так, з неї теж малюємо невеличкі ось такі гілочки. Тепер беремо вушну паличку, вмочуємо її в червону фарбу та малюємо ось такі смачненькі ягоди горобини. Так як на вулиці зараз зима, ми з вами додамо трошечки снігу. Беремо білу фарбу і ось так опускаємо наш сніг на гілочку. Додаємо трошечки снігу на усі гілочки. Ось так. Тепер переходимо до малювання самої пташки. Нам знадобиться червона та чорна фарба, а також наша долонька. Спочатку беремо чорну фарбу та наносимо на нашу долоньку, зафарбовуємо усі пальчики та трошечки нашої долоньки, ось таким як трикутничком робимо. І усю цю частину зафарбовуємо чорною фарбою.
Тепер беремо червону фарбу та зафарбовуємо ось цю частину долоньки. Добре так зафарбовуємо. Долонька готова. Тепер притискаємо її до паперу, ось біля нашої нижньої гілочки. Ось так добре притискаємо. І ось основа нашої пташки готова. Тепер чорною фарбою трошечки ось так дозафарбовуємо, де погано видно було. Я ось так трошки додаю чорної фарби. Тепер залишилось домалювати клюв. Я роблю ось такий невеличкий трикутник. Ось так. Вушною паличкою малюю око. Ось так. Тепер домальовуємо лапки до гілочки. Ось так. І наша пташка готова.
Ось такий чудовий малюночок в мене вийшов. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. На все добре! Бувайте!